Добрий ранок! Сьогодні 10 квітня 2025 року. Тиждень безпеки дитини. Безпечні та небезпечні вулиці та дороги. Тема заняття в старшій групі – небезпечні ситуації на вулиці. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо говорити з вами про правила поводження на дорогах нашого міста, інших міст, взагалі на дорогах. Адже вулиці та дороги бувають як безпечні, так і небезпечні. Тому сідайте зручно, уважно дивіться на екран. Подивіться, хто у нас сьогодні в гостях. Так, звісно, пес Патрон. Він знається не на тільки мінній безпеці, а ще й знає, як правильно поводитися на дорогах. Ось подивіться, пес Патрон каже, бережіть життя, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Коли ви будете дотримуватись правил дорожнього руху, а їх потрібно знати, то ви будете в безпеці. Ось подивіться на цю картинку. Чи правильно переходять діти дорогу? Так, вони переходять на пішохідному переході. Адже дорога – це не іграшка. Потрібно дбати про своє життя, про здоров'я. Давайте розглянемо ось такі ситуації. Подивіться на цю картинку. Діткам потрібно трошки пройти і є зебра, і там можна спокійно перейти дорогу. Вони порушують правила дорожнього руху, тому що вибігають перед автомобілем. Давайте розглянемо ось цю ситуацію. Я впевнена, що ви так не робите. Що зробила дівчинка? Так, м'яч вистрибнув на дорогу, і вона побігла за ним. Не біжіть, якщо навіть це ваш найулюбленіший м'яч.
Потрібно дочекатися, коли не буде транспорта на дорозі, і тільки тоді з дорослими піти і забрати свій м'яч. Не грайте на тротуарі, не грайте біля проїжджої частини. Є спеціальні дитячі майданчики, де ви можете пограти з м'ячем. Так, звісно, і все буде тоді добре. Давайте ось розглянемо ось цю картину. Що ви бачите? Так, хлопчик іде, він собі їсть морозиво і не дивиться. А ось бачите, за кута виїжджає автомобіль. Це дуже небезпечно. А ось що на цій картинці ви бачите? Так, діти переходять з цуциком через дорогу. Потрібно, щоб обов'язково собака була на поводку і переходити дорогу, не відволікатися, тому що транспорт рухається. Їм також вони поспішають і на роботу, і по своїм справам. Тому потрібно переходити дорогу і не відволікатися. Пес Патрон інформує про правила поведінки на дорозі. На зупинці не бігайте, не галасуйте, не штовхайте людей, не вибігайте на проїжджу частину та не смітіть. Давайте розглянемо ось цю картинку, яку нам пропонує розглянути пес Патрон. Що ми бачимо? Дітки на самокаті, на велосипеді переходять дорогу. І не переходять, а переїжджають. Не можна цього робити, тому що ви, коли переходите дорогу і рухаєтеся, ви пішоходи, а не водії. Тому потрібно перекочувати свій транспортний засіб і бути дуже обачним при переході дороги, навіть на пішохідному переході. Давайте розглянемо ось цю картину. Так, ми бачимо, що в дівчинки вистрибнув м'яч, вона вибігає на дорогу. І ще що ми бачимо?
Ось ми бачимо, під автомобілем забилася тваринка, і дитина хоче дістати. Ні в якому разі цього не робіть. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть своє життя. Грайте, ось ви бачите дитячий майданчик, там є паркан, і не вистрибне ні м'яч, не загубите свою іграшку, грайте на спеціально підведених дитячих майданчиках. Давайте розглянемо наступну ситуацію. Що ми бачимо на цій картинці? Так, люди, пішоходи рухаються по тротуару, а дитина катається на самокаті, але на скейті, але поряд проїжджа частина. І можна виїхати перед самим автомобілем, і автомобіль може вас травмувати. Тому ні на самокатах, ні на велосипедах не катайтесь біля проїжджої частини. Є спеціальні майданчики, є велосипедні доріжки. Бережіть себе. Гратися біля проїжджої частини небезпечно для життя, каже нам пес Патрон. Що ж ми бачимо? Так, хлопчик вибіг перед самим автомобілем. А якщо водій вчасно не загальмує, то станеться біда. Тому будьте дуже обачні. Ніколи не переходьте дорогу на червоне світло. Ось ви бачите картинку, що дітки? Так, стоять, тому що горить червоне світло. А на який колір світла світлофору потрібно переходити дорогу? Так, ви це дуже добре знаєте. На зелений колір світлофору. Переходьте дорогу тільки в відведених для цього місцях. Ось ви також бачите, що дітки переходять дорогу на зебрі, на пішохідному переході. Це правильно.
Будьте обережними під час переходу перехрестя. Користуйтеся підземними переходами. Що це за знак ми бачимо тут? Так, підземний перехід. А ще який буває перехід? Так, надземний та наземний. І ось краще перейти через підземний перехід, щоб не наражати себе на небезпеку. Якщо ти змушений йти за містом, то йти потрібно назустріч руху край дороги. Ось як роблять ці дітки. Ось вони йдуть по тій стороні, де назустріч рух транспорта. Як потрібно обходити автомобілі, автобуси та тролейбуси? Так, лише ззаду. Обходь їх лише ззаду. Трамваї і поїзди обходимо лише спереду, вірно, лише спереду. Ми вже говорили на попередніх заняттях про це. А зараз ми пограємо в гру безпечно, небезпечно. Якщо це безпечно, це зелена фішка, якщо небезпечно, це червона фішка. Що робить хлопчик? Так, він катається на велосипедній доріжці. Так, це безпечно і зелена фішка. Що роблять діти і дорослі? Так, вони переходять дорогу по пішохідному переходу. Це правильно, це безпечно, це зелена фішка. Давайте розглянемо ось цю ситуацію, зображену на цій картинці. Так, хлопчик на велосипеді рухається назустріч транспорту. І це дуже небезпечно, ніколи так не робіть. Давайте розглянемо наступну ситуацію. Що робить дівчинка? Вона переходить дорогу та ще й стрибає. Чи можна так робити? Не можна ні в якому разі. І тому ось такі фішки червоні. Давайте розглянемо ще ситуацію. Що хлопчик робить?
Так, він вибігає на дорогу перед транспортом. Тут немає ні світлофора, ні пішохідного переходу. Яка фішка? Звісно, червоний. Давайте розглянемо наступну картинку. Так, дівчинка сидить в кріслі. Так, це все правильно. Якщо є певний вік, вона може сидіти поряд з водієм. Ось так. І зелена фішка. Давайте подивимося на цю картинку. Що ви тут бачите? Так, хлопчик іде, їсть морозиво, та не дуже він уважний, а люк відкритий. Так, правильно, діти, потрібно бути дуже уважним на дорогах. Вірно, тому і фішка в нас червона. Так, що робить дівчинка? Так, катається на дорозі. Не катайтеся на дорогах. І червона фішка. І розглянемо ще картинки, що хлопчик робить. Так, не можна так робити ніколи. Не чіпляйтеся ні за трамвай, ні за інший транспорт. Це дуже небезпечно для вашого здоров'я та життя. Звісно, фішка червона. Дітки залізли на дах транспорту. Це дуже-дуже небезпечно. Червона фішка. Не робіть такого ніколи. Давайте розглянемо, що на цій картинці зображено. Так, дівчинка біжить між транспортом по дорозі. Як ви думаєте, це безпечно чи небезпечно? Ну, звісно, небезпечно. Хлопчик переходить дорогу на який колір світлофора? Так, на зелений. Він молодець, все робить вірно, тому фішка зелена. І ось пес Патрон каже: наші діти молодці, тому від нього ось вам такий веселий смайлик. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про безпеку та небезпеку на вулицях та дорогах. Відносьтесь дуже з обережністю на дорогах, будьте уважні. І тоді все у вас буде добре.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не грайте біля проїжджої частини. Наша сьогоднішня зустріч завершується. Я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром.